Хто я взагалі така? Я ненавиджу релігію. Вибирай або сім'я, або церква. І хочеться взагалі себе не відносити ні до якої конфесії. Бред, що за єресь? Вчилася відмахуватися від Бога своїми добрими справами. По-перше, я тільки півроку назад зрозуміла, що означає цей дзвіночок. Покажу тебе людям. Друзі, всім привіт! Я ніколи не вела ютуб каналу, і тут я це роблю вперше, тому я дуже буду вам вдячна за підтримку. І це відео про те, хто я взагалі така. У мене немає якоїсь теологічної освіти і так далі, але я займаюся зараз тим, що я досліджую Біблію. Я вивчаю слово, щоб краще його розуміти. Тому що взагалі я християнка, я віруюча, я років десять як ходжу в церкву, є православні, є католики, є протестанти. І я належу до протестантів, але, в принципі, мені дуже часто хочеться взагалі себе не відносити ні до якої конфесії, тому що що робиться, люди? Це просто треш. Через те, що дуже багато невизначеності, багато, ну, ніхто точно не знає і так далі. Мене це не влаштовує. Якщо я в щось вірю, якщо я чогось дотримуюся, я маю це могти обґрунтувати, і я маю це знати. Я маю бачити підтвердження в Біблії. І коли я когось слухаю, в мене завжди увімкнений ось цей фільтр Слово Боже, Біблія. Через це я маю на меті поглибитися. І поки я поглиблююся, я хочу бути доступною і для інших, допомагати тим, кому це цікаво, також поглиблюватися, також розуміти. В принципі, не так важко зрозуміти, хоча воно таке, типу, ти читаєш і такий вау, ого, це так сильно, ого. І пазлики просто складаються, тому що до цього читала Біблію, ну, не знаю, кілька разів точно перечитала, типу, від початку до кінця. Але, знаєте, зараз я вивчаю, можливо, останній рік в мене вже нарешті просто пазли почали складатися, історія до історії, хронометраж часу і так далі. Тобто нарешті все почало трошечки структуризуватися. Біблія, вона складається з буття, вона складається вихід і так далі. І я почергово все це вивчаю і хочу ділитися також із вами, тому що мені особисто дуже цього не вистачало, щоб я зрозуміла просто базу. Цей канал, він для того, щоб познайомити з християнством, з справжнім, з тим, хто хоче мислити десь більш критично і щось зрозуміти. Окей, розкажу вам свою історію. Років десять тому, зараз мені двадцять п'ять, а на той час мені було п'ятнадцять. Я прийшла в церкву. Як це взагалі сталося? Мені здається, що я туди напросилася. Тому що ця церква, вони займалися різними соціальними проектами і так далі, все супер. Ось, і якось у нас було там опитування в центрі міста і так далі. І якось всі кудись йдуть. Всі, з ким я волонтерила, проводила там опитування різні і так далі, всі кудись йдуть. А я жила далеко, в мене рідко ходив транспорт, і мені, типу, ну, треба було десь провести півтори години часу. І я така, а ви куди? А можна з вами? Вони такі, ну, да, добре, ну, це молодіжка, ну, таке всяке. Тобто це є звичайні служіння, де збираються всі люди, які ходять в церкву, а є молодіжні, де збирається саме молодь. І ось вся та молодь, з якою я волонтерила кілька місяців, хтось грає на барабанах, хтось на гітарі, хтось співає, хтось просто сидить, слухає. Я розумію, що мій канал будуть дивитися різні люди, але я дуже очікую саме тих людей, якою була я десять років тому. Я завжди вірила в Бога, я розуміла, що він є, але я просто не поглиблювалась, тому що я не мала цієї можливості. І тільки я почала мати цю можливість, я була просто в захваті, я така: вау, вау, розкажіть, розкажіть. Тому, в принципі, так, я прийшла в церкву, я трішки щось почала усвідомлювати, вглиблюватися в християнство. Звісно, без якихось гірких досвідів не обійшлося, тому що коли ти приходиш в церкву, ти не приходиш до святих ідеальних людей. В принципі, святий – це означає відділений для Бога, це не означає ідеальний. Просто щоб ви знали, бо я, певно, буду ще про це якось говорити. Коли ти приходиш в церкву, там такі ж люди, як і ти, просто вони повірили в Христа. І вони завдяки цьому мають спасіння. А ти ще просто на шляху, якщо ти тільки прийшов, або, мені здається, люди можуть бути і роками в церкві і бути без спасіння, тому що вони ніяк не можуть повірити. Я розумію всю цю відповідальність говорити. В церквах також є багато людей, які виходять на сцену, які говорять якісь речі із дуже хорошими мотивами, і все супер, вони, ну, правда, вірять, люблять, говорять, віддані Богу і так далі, але просто щось десь не зрозуміли і передають єресь. Або навпаки, їм Дух Святий відкрив, вони читають, вони усвідомлюють, вони копаються, вони сто п'ятдесят разів перевіряють, і вони говорять, безліч людей може просто це не приймати. Типу, що за бред, що за єресь, хоча це й буде істина. Або навпаки приймають. Звісно, сценаріїв є дуже багато. Тому цей канал, він для того, щоб дійсно знайти правду, знайти істину і не бути в рожевих окулярах, коли ти приходиш в церкву або знайомишся з віруючими людьми, тому що через те, що нам, в принципі, все прощено, абсолютно все, завдяки Христу, завдяки вірі в Нього, тому що в нас є оця гріховна природа, і ми всі чудимо, без цього ніяк, дуже багато дички, так скажемо. Я думаю, вам доведеться звикати до мого лексикону. Тому я вас дуже попрошу не ставитись до мене суперкритично, <laughs> попрошу розуміння, терпіння. Але я дуже надіюсь, що моя історія, вона буде цікава, вона буде корисна. І ось вже пройшло десять років. Я досі тримаюсь Бога, слава Богу. <laughs> Тримаюсь віри, і, в принципі, це основа, яка мене тримає, тому що, ну, якщо говорити просто про служіння, про структуру, про те, як треба, як правильно, <clears throat> в якийсь момент я дуже сильно розчарувалася в релігії, і в мене була навіть така молитва, я просто ридала, і я казала Богу: я ненавиджу релігію, я ненавиджу релігію. Вона стільки всього зіпсувала, вона стільком людям псує життя і так далі. Тому я дуже хочу своїм каналом донести ось цю думку, що є релігія, правила, канони, як треба і так далі, а є віра. Хочу просто показати цю віру. Ось і все. Показати цю віру в слові, як задумано і як взагалі практично цього можна досягти. Тому що так, є правила, і вони не просто так є, так? Тому що, наприклад, там десять заповідей ті самі.
На той період у людей не було якихось моральних норм, етичних, морально-етичних норм не було. І оці десять заповідей, вони були ці моральні етичні норми для людей на той період. Але зараз у нас є держава, у нас є закон, і тому люди так навчилися відмахуватися від Бога своїми добрими справами, типу, ну окей, цього дуже достатньо, я от роблю, я стараюсь, що забули про елементарну віру, якої достатньо. Тому що коли ти віриш в Христа, якого достатньо, коли ти віриш в жертву Христа, якої достатньо, тоді ти маєш спасіння і цього достатньо. Моя сім'я, вони всі були православні, ну, ви знаєте, яка в нас тут історія з православ'ям цікава. І вони були проти того, щоб я ходила в церкву. То звучала фраза «вибирай або сім'я, або церква». І зрозуміло, що сім'я, все таке, але <laughs> знаєте, як в аб'юзивних стосунках тебе не заставляють вибирати. Якщо хтось заставляє вибирати, то він аб'юзер і від нього уходять зазвичай. Ну, у мене сталося, як сталося. В принципі, я думаю, що це був мій шлях, він був правильний, він був класний, він був корисний для мене. Тому що я дійсно дуже люблю свою сім'ю, і в нас зараз дуже класні стосунки, все окей. Я тільки почала ходити в церкву, тут мені вже забороняють, мені всього лише п'ятнадцять років, я така окей. Але мені було дуже сумно, тому що я розуміла, що я відмовляюся від чогось суперважливого, від того, що я сама не досягну ніяк. Тому що тут тобі просто, ну, дають розуміння слова, розуміння Бога, тобі відповідають на питання, а сім'я каже, залишайся вдома, вдома будеш читати Біблію, вдома собі будеш розбиратися. А вдома нічого не ясно. Ну, типу, ну, не знаю, мені в п'ятнадцять років було не, не ясно. Хоча я розумію, що якби, наприклад, я прийшла, ну, десь зараз, там, у двадцять п'ять років в церкву, а потім якось по якимось там причинам вирішила все ж таки, що не варіант, я вже знаю, як досягти цього, щоб пізнавати, щоб розвиватися. Важливо християнське ком'юніті, ком'юніті людей, які стверджені вірі, які будуть тебе в ній підсилювати і з якими ти разом можеш бути в молитві, бути в постах, бути в роздумах, бути в дослідженнях слова і так далі. По суті, це є церква, а не кожен тиждень, і тоді, а ще так, і не роби того, і не роби так, і будь таким. Це не про те. Ми загралися в якусь дивну гру з правилами. Так, вони потрібні. Розумієте, тут діє така штука. Не є правила, ти себе під них підганяєш і потім ти змінюєшся всередині, а ти віриш в Христа, змінюєшся всередині, і вже тобі хочеться під якісь правила жити, але не під всі також. Ми всі різні. Неможливо, щоб для абсолютно всіх людей діяли одні і ті ж самі правила. Прям низка таких правил. Ну, наприклад, якщо взяти десять заповідей, то так. Але якщо взяти, типу, там, оцих десять правил під кожну сферу життя і кожну людину під це підлаштовують, наприклад, в людини може не бути проблем там, умовно, зберегти себе до шлюбу в чистоті, там, не мати статевого акту до шлюбу і так далі. Але є проблема, там, не знаю, залежністю від алкоголю. Да? Тобто це все так індивідуально, або нема взагалі особливо проблем, є проблема там з гордістю, і тут треба вже з цим працювати. Тому ми всі різні, і так шикарно, що Бог в першу чергу бачить наше серце. Тому ось така от я, взагалі не ідеальна, ще в процесі багатьох змін, щось досліджую, десь помиляюсь, десь виправляюсь, але я розумію, що мені є що розповісти, і я надіюсь, що це буде вам корисно.
Буду дуже вдячна вам за підтримку, щоб ви залишались зі мною, підписувались, залишали коментарі. Чесно, я YouTube почала дивитися роки два тому, певно, назад, коли вже прямо усвідомила, що є YouTube і що тут щось нормальне. В принципі, раніше я взагалі не розуміла, що люди тут роблять. Коли я чую всі ці лайк, підписка, лайк, підписка, дзвіночок. По-перше, я тільки півроку назад зрозуміла, що означає цей дзвіночок. <laughs> Я розумію, що, можливо, на когось це не впливає, ці всі прохання. Уявіть, я тільки що подумала, що я не записувала весь цей час. І, і таке, люди добрі. Що вам скажу? На-на-на-на-на-на-на-на. Ну йди до мене, ну йди. Я тебе покажу. Покажу тебе людям, так. Покажу, що в мене є такі кицьки, такі гарні. Ну подивись в камеру, не хочеш, ну дивись. І в мене є ще одна така кицька, їх дві, дві сестри. А таке, і таке. Там все, кистичка починається. А чому вона не їсть фокус? Так. Ой, що сказати? Бела! Я молоді. Бела!